Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка в селі Петропавлівська Борщагівка. Одноповерховий будинок сто шістдесят квадратних метрів на шести сотках землі. Всі комунікації заведені в будинок, септик з переливом, з того боку свердловина. Є в будинку три окремі спальні, є гараж, є погреб, кухня-вітальня, також є пральня, окремо котельня, де гараж, котельня, кухня-вітальня з каміном, з виходом на терасу, є два санузли у будинку. Також багато є паркомісць і гарний боковий дворик. Поруч з, поруч з Києвом, так, вибачте, півтора десь кілометра Київ, не більше. Вся інфраструктура є Петропавлівської Борщагівки, плюс також і самого Києва. Сам будинок побудований з цегли, утеплювач перліт і фасад декор... клінкерна, тут клінкерна цегла. Газ заведений в будинок. Також металочерепиця дах, утеплений дах вже. Є озеленення на ділянці. Закрита також тераса. Дах закритий, так. Капельний полив зроблено під озеленення тут можна, чи, можливо, якийсь невеличкий огородик можна зробити. Тут вихід іде на, у котельню саму, і тут вихід іде з кухні вітальні, де, де камін знаходиться. Хантер автополив, система стоїть. Бачите, форсунки хантерівські, водовідвод води металевий, Рехау вікна, підвіконня зроблено також. Ось такий сам, сама ділянка. Давайте підемо всередину будинка, покажу вам планування його. Вхідна зона, передпокій. Справа можна зробити величезну шафу. Зліва можна якийсь диванчик собі поставити, пуфіки, дзеркало також. Будинок вже з ремонтом іде повністю. Справа перша кімната.
В кімнатах йдуть отоплення за рахунок батарей. І в інших, в іншому місці будь-де йде плитка, окрім кімнат, тут вже тепла водяна підлога. Це санвузол, раковина з зеркалом, тут душова йде, туалет з гігієнічним душем і рушник-сушилка. Друга спальня кімната і третя спальня кімната. Бачите, підвіконня Стейнберг. Також ще один санвузол, душова з трапом під нахилом, туалет з гігієнічним душем, рукомийник з дзеркалом і рушник-сушилка. Тут місце під пральню, можна шафи доробити. Також є вихід на горище. Додатково ще є приміщення технічне, не входить у метраж. І справа наліво вітальня з камінною зоною, з виходом на терасу. І там кухня. Бачите, місце під дрова є. Можна місце під телевізор, тут диванчик. Нордфлем. Топка. Покажу вам терасу ще раз. Будинок є в наявності, в описі буде точна ціна вказана.
І місце під кухню. Тут якраз рукомийник біля зерк... біля вікна, вибачте. Так, і багато паркомісць, гараж. Ще в гараж зараз підемо. Дивимось. Витяжка є. Гараж на одне місце, на одну машину. Тут, бачите, є краніки. Світло вмикається. Також є погреб. Фільтрація якраз, бак встановлений. Тут доволі немаленький погреб. Сухий повністю. Гарне приміщення. І за гаражом також є котельня. Бойлер встановлений, два котла, Вайвінг протермовський, і газовий, і електро, і тепла підлога. А такий проєкт. В описі буде точна ціна, телефон. Будемо раді показувати, показати вам оперативно цей будинок. Тоді до побачення.